Хто гарно виглядає. Бігом, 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 бігом. Так. А чого ж ні? Молодченка далі. Почекай, почекай. Почекай. Послухайте завдання.
Обійми того, хто сидить від тебе найдалі.
Бігом, біжи, найдалі обнімай. Кирюша, давай, ну да. Так, давай, Кирил, вже ми грали. Ану, послухайте, кого ж це Кирил повинен обійняти? Матвій.
Обійми того, того знаєш Найдовше.
найдовше.
О! Біжи, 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 біжи. Найдовше братика, так. Так. Давай, Тимофейчик. Матвій, сядь, будь ласка, Тимофей. Міша. Хто ж це в нас запізнюється? Ну! <laughs> Тихень. Давай. Ну все, він вибирає сам. Почекай, Матвій. Послухайте, кого ж це Коля повинен обійняти?
Одночасно двох людей.
Кого ти хочеш двох обійняти? Двох одночасно. Зараз він подумає. Двох одночасно Коля обнімає. Аж другого кого? Одночасно двох. Двох одночасно. Ага. Ось так трьох. Глеб, іди. Глеб, давай. Читай. Писаними там а.
Доторкнись рукою того, хто любить солодке більше за всіх.
Я люблю солодке більше всіх.
Він зараз сам визначить.
Шоколад.
Артем. Давай, Артемчик. Що ж ти там так довго вибираєш?
Обійми того, хто найчастіше.
Найчастіше смачно. Ну, це хліб.
Давайте вже хтось інший.
Тимофейчик, да, Тимофейчик, виходь. Бо ж тебе обнімав Коль? Давай, давай, Тимош.
Обійми того, хто важить.
Кого вважаєш найбільш спокійнішою людиною?
Хто найспокійніший в класі в нас? Ну, а почекай. Він сам повинен обрати. Спокійний це не тихенько. Хто не викрикує на уроках, хто піднімає руку, хто гарно себе поводить. Ну, давай, Тимошин, давай. Глеба. Так. Аня, йди. Іди, Олександра вже пішла, все. Дай 5 тому, хто завжди тебе підтримує.
Я ж казав.
Аня, давай.
А я думаю, Поліну.
Тихенько. Ну, Матвій, сядь, будь ласка.
А мене двоє.
Сусіда по парті.
Обніми сусіда по парті. Глеб, ти сьогодні популярний. Так, Іванка, давай.
Блін, тобі везет сьогодні. А де мене?
Ви ж не чуєте, кого повинна обійняти Іванка?
Мене
Ти не почув, бачиш? Давай, Катюша.
Обніми того, хто
Матвій.
Обійми того, хто найкраще танцює.
А хто ж це в нас гарно танцює? Почекайте, вона сама. Ще не було дискотеки в нас. Ще Катя сумнівається, хто. А, <laughs> Полінка.
Хто завжди дай п'ять тому, хто завжди жартує.
Хто що?
Завжди жартує.
Жартує. Хто ж це в нас жартує? А ну, хто жартує? Олександр. Богданчик, давай.
Яку вважаєш найвеселішою?
Найвеселішу. О! Давай. Це такі два друга. Ні, Мішанька, давай, Мішанька. Матвійчик. Хто підтримає тебе у всьому? Ну, вже Богдан, опять Богдан. Давай, Кірі. А, ти можеш. Тихенько. Хто найшвидше бігає? Зараз Тимур.
Тимофій. Кирюша, давай.
Ні, я тебе, Тимофій, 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 я тебе.
Зараз, Софієчка.
Ну,
В кого це гарні очі? Давай. Зелені. Зараз. Бажано дівчинку, Кирюша. Каля, ну да, ці очі так. Софієчка, давай. Софійка, Софійка. Софієчка, давай. Матвійчик.
Вміє гарно малювати.
Ну, вона сама себе, але вона знає, хто ще гарно малює, так. Лєра, так. Лірусик, ти тянула? Ні, ні, ні. Почекай. Що там?
Виглядає так, ніби хоче їсти прямо зараз.
Хто це в нас хоче їсти завжди? Зараз вона оприділиться сама. А, ще Матвійчик не тянув, так?
Обійми того, з ким хотів би відправитись в подорож.
З ким би це ти поїхав кудись? Почекай, Артем, ну він же ж обирає, а не ти. Він зараз подає. З Мішею, так. Матвійчик ще не тянув, Матвійчик. Що обійми? Бігом! Іди будемо обнімушки.